Якщо пропадає сир і не знаєте, куди його використати, давайте приготуємо крекери. Смачний корисний перекус. Сир чеддер нарізаю на смужки, а потім на квадратики. Перекладаю у чашу блендера та сюди ж мука, вершкове масло, молоко та дрібка солі. Перебиваю все до однорідного стану. Відправляю тісто у пакет та у холодильник на тридцять хвилин. Розкатую на пергаменті товщина один-два міліметри. Якщо тісто прилипає до качалки, трішки підсипайте муку. Обрізаю краї, надаючи рівної форми. Розрізаю на квадратики та виделкою проколюю. Відправляю знову у холодильник на двадцять-тридцять хвилин, бо тісто стало м'яким. Після викладаю крекери на пергамент один сантиметр один від одного та випікаю у духовці. У мене трішки пригоріло, але смак все одно дуже смачний. Порадуйте себе та близьких смачним перекусом. Я впевнена, вам це сподобається, тому обов'язково готуйте.